Доброго ранку, діти! Сьогодні ми будемо складати казку "Зайчик-огородник". Куди ми з вами потрапили? Яка пора року в лісі? А як ви здогадались? Погляньте, тут ще і хатинка є. Хто в ній живе? Як його можна назвати ласково? Зайченя, зайчисько. А що ще у нього за хатинкою? Які овочі виростив зайчик? Діти, зверніть увагу, не всі овочі ростуть однаково. Є овочі, які ростуть над землею, на кущиках. Помідори, перчик. Ось, подивіться. Баклажан. Кабачок. Зелений горошок. Капустина. А є овочі, які ростуть у землі. Щоб їх дістати, необхідно викопати. Бачите, ось картопля. Вона росте у землі. Морква, буряк. Цибуля, часник.
редис та ріпка. Будь ласка, діти, нагадайте зайчику, які овочі ростуть над землею. Помідор, огірок, перчик, кабачок, зелений горошок, баклажан, капустина. А які у землі? Морква, картопля, буряк, ріпка, редис, часник, цибуля. Розкажіть, як він вирощував, наприклад, помідори? Що робив він спочатку? Так, посадив насіння. А щоб насіння добре проросло, що він робив? Звичайно, поливав. А щоб город був чистий, бур'ян не заважав рослинам, що він робив? Так, сапкою розпушував землю. Гарна у зайчика городина. Городина – це всі овочі, які ростуть на городі. А давайте, діти, потренуємось разом складати казочку. Я почну речення, а ви його закінчите. Жив у лісі у своїй хатинці. Якось навесні взяв він насіння і що зробив?
Що потім зайчик робив? Поливав, полов, доглядав за городом. А восени у нього виросли, так, смачні та корисні овочі. Послухайте мою казочку. Жив у лісі у своїй хатинці зайчик. Якось навесні узяв він насіння і посіяв на городі овочі. Ціле літо зайчик працював, поливав рослини, полов город. А восени зібрав рясний урожай овочів. Сподобалась вам, діти, казочка? А тепер самостійно її складіть. Чудово! Я радію. А зараз гра. Обери предмети, необхідні для збирання врожаю. Лійка? Ні. Граблі? Теж ні. Відро? Так. Сапка? Ні. Кошик? Так. Молоток? Пила? Ні. Лопата? Так. Зайчик так багато овочів зібрав, що й не знає, як зберегти їх узимку. Давайте допоможемо йому посолити овочі, закрити їх в банки. Молодці, діти! До нової зустрічі!